Христос рождається далеко від рідного краю. Пишу вам із Симферополя. Отче Василю, як наша церква греко-католицька відноситься до кремації? Дякую за відповідь. Люблю вас слухати, багато корисного почерпнула. Боже, в Симферополі, ви ще дивитеся нас в Симферополі? Як церква відноситься до кремації? Ну, церква каже, що померлого треба похоронити. Біблія каже: чоловіче, ти попіл і в попіл повернешся. Яка різниця, як там <clears throat> ми помираємо, нас похоронили. Ви переживаєте, що якщо спалити людину, то Бог не знайде, з чого її воскресити. Ви забули, як Христос сказав на в'їзді, урочистому в'їзді в Єрусалим? Йому казали: скажи, хай вони замовчать. Він сказав, каже, якщо вони замовчать, то каміння буде кричати. Господь підніме всіх до Воскресіння. І це Воскресіння буде для того, щоб стати на суді. І ми будемо не з того самого тіла зліплені, з якого ми зараз ходимо. Не з того самого. Бо тому що то саме тіло буде покладено в землю, і воно, земля його прийме до себе. Червачки поз'їдають, порозповзаються один в одну сторону, другий в другу. І та будеш по цілім цвинтарі, розумієш там. І так кожен, хто там у сусідстві лежить. І так оті люди, які у братській могилі будуть поховані, закопані в Маріуполі і по всіх окупованих територіях. Господь Бог підніме всіх нас до життя. Для нього в цьому немає проблеми. Але тіло буде інше. Пам'ятаєте, як пише Святе Письмо про Христа, який прийшов до учнів? Прийшов, а двері були замкнені. Став посеред хати і каже: «Мир вам». А двері були замкнені. Тобто це тіло, яке буде відрізнятися від цього нашого нинішнього. Але каже: чи не маєте тут щось поїсти в іншому місці? І взяв кусок риби і їв перед ними.
Тобто то тіло буде і їсти, і воно буде і проходити через двері, то як так? А це так само, як Адам і Єва. Вони були досконалі. Вони могли їсти цілий день без кінця, просто тішитися смаками, а могли не їсти рік або два, бо тому що їм було скучно, не хотіли їсти. Тобто, бо їм не було потреби їсти, щоб жити. Це після гріхопадіння тіло стало хворіти, воно стало залежне від їди і так далі. Тому не переживайте, кремація чи просто коли закопали, я рахую, що кремація навіть вона якась більш, ну, більш так, більш біблійна, так? Бо тому що ти попіл і в попіл повернешся. Най Бог вас береже, бережіть себе, моліться. І час визволення близько.